Зустрічайте оновлену палітру по Monte Cervino. Це у нас модель рубчик. Ми називаємо модель цю в'язку рубчик двадцять дев'ять дев'яносто шість артикул. Мінімальне замовлення шість одиниць в будь-якому поєднанні кольорів. Замовлення можете скидати у форматі, наприклад, пишете кольори, кількість або фотографії, нижче будуть, буде нами зроблена вся палітра кольорів, фотографії, і ви зможете скинути нам фотографію і на фотографії прописувати е, кількість кожного кольора, який вас цікавить. Ми пропонуємо вам найкращі умови в Україні. Чим більше ви купуєте, чим більше одиниць в вашому замовленні по цій моделі, тим нижче ціна. Трикотаж дуже м'якенький. В описі буде склад. Це італійський бренд, який не потребує додаткових зусиль на розкрутку. Трикотаж м'якенький, також він не деформується. Дивіться, він дуже класно тягнеться, але не втрачає форму. Не під час носіння, не після прання. Також він не кошлатиться. Отже, нижче будуть фотографії. Замовляйте, працюйте з нами. Бажаємо успіху!